Вони Луменцов і Доля. Інші препарати клумби
Костянтин Константинович, хто кінчав інститут? Хто зарплату за це получає? Пан Костів, бажано, щоб ви не тікали.
А він ніде не тікає, він стоїть тут. Що?
Зараз вернеться Костів. Тільки Костів. Людина, я запитав причина судом вообще. От чим визивається судоми?
Пошкоджений мозок при основній хворобі. Що тобі розказати анатомію, фізіологію?
Далі. Все? Все? Все?
А навіщо тобі?
Все? Кінець. Пан Костів. Значить, судоми визиваються, роз'яснюю. Персонально для Костянтина Константиновича з великим стажем роботи. Значить так. Те, що це судоми по цьому йдуть, статус, мозок визивається судоми. Далі визиваються судоми порушенням внутрішніх органів, там поджелудочна, печінка, нирки, значить, підвищення температури любого походження і любий розбаланс організму. Ви згідні зі мною?
Всі те, що ти назвав, це всі провокують, а не визивають.
Згідні, все. Всі вони викликають, іде на провокацію і замикаються на голові.
Вони провокують.
Замикаються. У мене сусід живе, наверняка цироз печені в нього, алкоголік.
Ладно.
Коли винирює, в нього завжди припадки. Можна лічити мозок, бо мозок визиває судоми. А якщо кине пити і пролічити печінку, то судом не буде. Конкретно, що тут? От тепер стало питання, що з ним. Я назвав всі причини.
Очевидний перший припадок. Очевидний припадок на ґрунті того, що він має серйозну ваду, це дитячий церебральний параліч.
Знаєте, я перебиваю, не треба ним прикриватися. Повторюю слова Чижмаря Юрочки, голови держадміністрації, не треба прикриватися дитиною. Оцим прикриватися. Я назвав причини. Прочитав, подивився. І воно дійсно, те, що казав Подпльотов, те, що казали в Львові, воно все справджується. Те, що сказали з Москви лікарі, воно все справджується. Те, що казала Татарська, то тільки можна сказати, йоп твою мать, де в тебе, блядь, голова виросла. Тільки не кажіть, що її немає. Вона нікуди не збиралася тікати з Кременця.
Її нема.
Не треба розказувати, що вона десь в Єрусалим виїхала, в Єршалаїм. Це сусіднє село за об'їзною. Вона тут на місці, ми всі свої, львівські лікарі далеко, вони не розбираються, коли поставили діагноз ДЦП в 9 місяців. А з Подпльотом треба розібратися, щоб не совав носа куди не слід.
Що там вже В могилі давно.
Лежить, він зняв шинку при дистонічних атаках, накладається шинка, яку, блядь, татарська приїжджала додому накладати, бо прописали. Область прописала. При дистонічних атаках. Мене досить півшинка.
Що розказав Тарас?
Не розказав.
А ще що хоче?
А те, що ви питаєте, на що у вас знань немає, питайте. Що вам це?
Скільки нас
Працюєте і не знаєте елементарних вещей. Так, пан Костів, отут, значить, згідно роз'яснення Прокоповича, все, що не прописано, заборонено. Ви тут не числитесь. Взагалі. Вас нема. Ну, чітко дав поняти, я з ним говорив. Значить, призначає, я здоровим глуздом прикидаю, що лікуючий лікар призначає види обстежень, направлення куди треба. Прокопович, по-моєму, Козаков. Я вже не пам'ятаю, за давністю лет, в мене лист є, не прописано в індивідуальній програмі реабілітації. А не прописано, ну хай буде по-вашому. Я йду вам на зустріч. Те саме, що мені сказала прокуратура, рявкала. Ти що, лікар? Ти розбираєшся, пробував втиснути. Наговарюєш на лікарів. Козаков і Прокопович. Хтось з них я вже не пам'ятаю. То просто листи треба почитати відповіді. Ви тут не числитесь. Хочете, беріть. Але на свій страх і риск.
повний там є.
Повний амбіт. Тут прописаний терапевт, більш ніхто. Ну, спостереження он сам дядю.
То чого він не терапію не положив?
Не знаю.
А чого він неврологію не положив?
Не знаю. От прописано.
А він не ходить до дитини, він
Ось Чачковська написала, вона самий крутий Чачковська.
Зараз нас нема коли слухати, що ти будеш розказувати. Ти багато можеш розказувати, ще й записати.
Я записую. Он Чачковська, голова МСЕК, жінка, вона писала за спиною, мене там не було. Я отримав вон, 31 липня 2014 року, а видано було, це від Прокоповича отримав, в нього лежало.
Треба було вродити здорову дитину і не було б того всього.
А чого не пустили до жінки?
А чому ти не зробив здорову дитину?
Чого не пустили? А це я родив, а де беруться ДЦП? А де я не рожаю? То в Біблії мужик рожає.
А от жінка сама
А де вона?
непорочна чи що?
А як вона родила її? Як родила? Ви розбиралися, що було під роддомом?
А я звідки знаю?
А треба було поцікавитись.
Прокурор.
А треба було поцікавитися, що там робили під роддомом. Треба було цікавитись.
Треба просто було зробити здорову дитину.
Треба було цікавитися, що там робили, як ганяли під роддомом. Розганяли, не тільки мене. І свідків не треба було, сказали.
Так, все, кончимо.
Тарас, я тільки одне до вас питання маю. Ви будете в нас лежати чи ні? Ми беремо тільки як судоми є, ми судоми беремо, ну, знімаємо судоми з зоном та йде. Будемо спостерігати, вести кардіомоніторне спостереження. Тільки судоми знімуться, ми переведемо вас на неврологію. Ну, то, що, бо то не наша робота ДЦП лікувати, розумієте, якщо чесно. Ми...
Там не тільки ДЦП, стоп, там не тільки ДЦП, я вам назвав причини.
Ну, я поняв.
Подпльотов колись сказав, в нього вражені всі органи, і воно всі підтверджено.
То без сумніву, ми зараз обстежимо всі органи, візьмемо біохімію, все зробимо.
Зробили біохімію, вже має бути десь.
Але ми все рівно все повторимо, абсолютно все.
Є тільки що це, у приймальному відділенні Зоя Петрівна, при ній зробили.
Ну. Петрівна, ЕКГ, аналізи, ми то все зробимо, абсолютно, і подивимося, які є відхилення від норми.
Вона звідси, вони з вени взяли.
Так, добре, дуже добре.
Вона взяла з вени з правої руки, там питань немає. Зразу зробили.
То просто ми зараз кажемо, щоб передавали ті аналізи не на терапію, щоб не на терапію, а до нас.
Вони туди понесли. Да, вони понесли. Да. Вони туди. Сказали, мені так сказали, сюди.
То Зої Петрівни, щоб вони передали аналізи до нас, бо хворі вже в нас, а не в терапії. Щоб ще раз не робити дитині аналізи, краще, щоб передали всі нам. От і все.
Далі.
Дивіться, що ми можемо зробити?
Зараз.
Ми не зробимо те, що ми не можемо, розумієте? Ми зробимо тільки те, що можемо.
Ви не чудотворці.
Ми не чудотворці, Тарас, ну повірте. Я спокійно дивлюся вам в очі і кажу, що ми не чудотворці.
А я до вас не маю питань.
І ми нічого не зробимо більше. Ми судоми, ми знімемо, якщо будуть судоми, я вам гарантую, майже так само, як ви.
Не буду. Я вже кажу, що не буду. Там просто тільки подивитися.
Ну, будете, слава Богу. Ну, але ми подивимося, що є там відхилення по біохімії, по коагулограмі, по загальному аналізу, по цукру крові, по ЕКГ.
Ото, да.
Ми то все вам скажемо.
То ви подивитесь на те, що на рівні лікарні.
Так, тільки на рівні районної лікарні.
То районної лікарні.
Так.
Як ви вважаєте, для такої ступеня важкої ступеня враження, цього хватає, чи це треба ще доповнительно робити? Це просто питання на того мало.
Думаю, що обов'язково додаткові мало.
Додатково мають бути, правильно.
Навіть спеціалізоване відділення в області скоріше.
Ви цього навіть, можливо, і не в області, але суть ви поняли. Ви суть поняли.
Так, я поняв.
Можливо, навіть не в області, це в Києві.
Може і не в області, може це і в Києві, може десь спеціалізований центр в Україні кілька, чи один-два, ну, щоб був, щоб робив для таких людей, а ти по таких захворюваннях.
Да, є якийсь один, що робить. Той по цій лінії, той по тій. Да. Той по тій лінії робить, той по тій, отак як ото інститут Амосова.
І я сам.
Він тільки сектор, спеціалізується він.
Так, да. А ще він по печінці, по стравоході.
Да. Ну, є по нирках, є там все.
Є нейрохірургія, є інші.
Да.
Знаєте, так само по тому.
Є всі. І отут стало питання, у нього немає імунної системи. І от стало, що відповідає за імунну систему? Я мушу в комп'ютері це все шукати. А тепер виясняти, через 20, мені в 95-му році москвички сказали, тільки тоді було друге забита голова. Основні функції треба було врятувати. А тепер, блін, починаєш розкручувати, і де беруться. Де воно взялося, чого немає імунної системи. І що відповідає за імунну систему. Оце треба теж робити.
Скільки йому повне робив?
3 травня 24 роки буде.
Далі самі рахуйте.
Він трохи молодший, ніж Ємця такого.
Та я за 30 років.
Він молодший від Ємця.
30 років, сказала, я буду
Павлика старший, мабуть.
приїжджатиму до Костіва, а той буде ходити.